Доброго дня! Зараз ми з вами знаходимося на каналі Agro Men. Мене звати Дар'я, експерт-консультант. Хотіла би з вами сьогодні поговорити з приводу гібрида кукурузи від компанії Євраліс або лідеа, вибачаюсь, керала. ФАО Д триста сімдесят. Що б хотіла поговорити за цю кукурудзу, щоб розказати. Дивіться, качан іде гарний, повністю виповнений, зубовидне йде насіння. Незважаючи на ФАО триста сімдесят, дуже швидка йде в нього волога віддача. Насправді, дуже швидко скидає вологу, збирається в потрібні, потрібний час. Він іде стійкий до вилягання, стійкий до хвороб. Також в нього, як ви можете спостерігати, йде низьке кріплення кукурузи, тобто качанів саме. Це буде е, великим плюсом при збиранні. Також він іде достатньо високий, гарний. Якщо вам ще буде потрібна додаткова інформація, ви можете звертатися під цим відео за нашими номерами телефонів. Якщо вас зацікавив цей гібрид, ви можете телефонувати і підписуватись на наш телеграм-канал, на наш ютуб-канал, на наш вайбер. Далі більш корисну і цікаву інформацію.